Привіт, друзі! Ви на каналі Тали Прудкової. Я письменник, психолог і метафізик. На цьому каналі ми займаємося зірковим психоаналізом, обговорюємо життєві історії знаменитостей сучасності і минулого в контексті психології. Це не тільки цікаво, але й корисно. Тож ставте вподобайки і підписуйтесь. У нас ще багато цікавих розборів попереду. І сьогодні ми поговоримо про зірок, які стали популярними у ранньому віці. Якою насправді є ціна успіху молодих артистів, яку роль у популярності грають їхні батьки, і чим обертається рання слава для знаменитостей. І почнемо ми наш розбір із дівчинки, яка заворожила інтернет своїми дивними і запальними танцями. Що, ви ще не знаєте, хто така Венздей Аддамс? Але чомусь постійно зустрічаєте згадки про неї в стрічці новин? Вам пощастило, я підготувала для вас невеликий лікбез. Поїхали! Венздей – це цьогорічний серіал Тіма Бертона, знятий за мотивами культових фільмів про сімейку Адамсів. Він став справжнім відкриттям, оскільки, як з'ясувалося, не вся сімейка, а одна лише донька Адамсів Венздей змогла заполонити увагу глядачів. Значною мірою через епізоди з запальними і містичними танцями Венздей, який розійшовся по тіктоку і міцно запав у його тренди. Венздей почали впізнавати, про неї стали говорити. Стрічка побила всі рекорди Netflix і обігнала навіть дуже популярний містичний серіал про підлітків «Дивні дива». Отже, після виходу серіалу на виконавицю ролі Венздей Дженну Ортегу звалилася небачена слава. На неї підписалося більше 10 мільйонів людей в Інстаграмі. Серіал «Венздей» вражає справді чудовою командою акторів, серед яких Кетрін Зета-Джонс та Крістіна Річі. Ну і, звісно, виконавчий продюсер стрічки Тім Бертон. Це теж один із знакових режисерів сучасності, нових робіт якого очікують із нетерпінням мільйони глядачів по всьому світу. До речі, а ви любите Тіма Бертона? Я люблю. Але, щиро кажучи, серіал «Венздей» поки ще не бачила. У мене все попереду. Отже, поговоримо про молоду зіроньку серіалу, виконавицю головної ролі Дженну Ортегу. Дженна народилася 2002 року в Каліфорнії, тобто зараз дівчині лише 20. Вона четверта дитина з шести у пуерторикансько-мексиканській родині Ортега.
Мексиканська кров у родоводі актриси по лінії батька. Мама Джени – пуерториканка. Її бабуся, тобто прабабуся Джени, була нелегальною іммігранткою. Батьки Джени познайомилися в дуже юному віці, одразу покохали один одного та одружилися. Обидва мріяли про велику родину. Так і вийшло. Мати Джени – медсестра швидкої допомоги. Інформації про те, чим займається батько дівчини, я не знайшла, навіть в англомовних джерелах. Відомо лише, що він має ступінь молодшого спеціаліста. В біографії Ортеги часто вказується, що батьки завжди підтримували починання дівчинки. Так, коли Дженні було 6, її мати зняла ролик із артистичним виступом Джени і виклала його у соціальні мережі. Дівчинка почала ходити по кастингам і з 9-річного віку стала зніматися в різноманітних рекламних роликах. Зокрема, відомий її ролик із зубною пастою. Потім Дженна знімалася в шоу студії Дісней. Це був проект «Чудо Адварк», в якому дівчинка провела 4 роки. Школа дитячих та підліткових шоу Дісней – справжня голлівудська кузня артистів. Через академію прийшли не лише Майлі Сайрус та Селена Гомес, а й Райан Гослінг, Шайа Лабаф, Зендая та багато інших. Через часті зйомки Дженні Ортезі довелося залишити звичайну школу та перейти на домашнє навчання. Як і багато інших дітей-акторів, вона шкодувала про те, що пропустила випускний бал. Вперше в кіно вона знялася у 9 років у ролі Еймі Мур в серіалі «Місце злочину. Нью-Йорк». У 2013-му Дженна знялася в фільмі трилогії про залізну людину, а також засвітилася в фільмі жахів «Астрал 2». Першу популярність Ортега здобула завдяки ролям юної Джейн у романтично-комедійному серіалі «Цнотлива Джейн» та Харлі Діас у серіалі «Життя Харлі». За останню роль у 2018 році вона здобула премію Imagine. Також зіграла головну роль у драматичному фільмі «Втеча з Фіоною» та виконала роль Еллі Елвіс у другому сезоні серіалу Netflix «Ти». Критиками було відзначено гру Ортеги у драматичному фільмі «Наслідки» 2021 року. У 2022 році актриса засвітилася в основному в хорорах. Про Дженну кажуть, що вона добре вміє кричати та виражати страх. Так вона знялася у кількох топових фільмах жахів. Всі ролі в неї були скромні, але талант дівчини ніяк не приховати. Коли автори «Венздей» шукали відповідну актрису, Тім Бертон одразу згадав Ортегу. На інших виконавиць все одно позирали, але після дистанційного кастингу у Зумі всі сумніви відпали. Підготовка до ролі була важка. Все-таки Венздей Аддамс – різнобічна дівчина, яка грає на віолончелі, фехтує та розмовляє різними мовами.
Щоб впевнено почуватися у кадрі, Ортега багато працювала, навчалася грати на музичному інструменті, ходила на фехтування та тренувала німецьку. Саме тому Венздей завжди така переконлива. А ще Ортега ніколи не займалася хореографією, але все одно самостійно поставила шалений танець із четвертого епізоду. Щоб зробити цей сенсаційний мем, актрисі вистачило лише кількох днів. Головна фішка Венздей – її погляд, який леденить душу. Секрет у виразних очах та специфічній вимозі Тіма Бертона. Він попросив ніколи не моргати у кадрі. Ось Ортега й не моргала. Не знаю, ви би так змогли? Вона кліпає очима лише одного разу при сором'язливому проханні піти з нею на бал. Роль Венздей в одноіменному серіалі однозначно вивела Дженну Ортегу на новий рівень популярності, поставивши молоду зірку на один щабель із такими іконами, як Зендея, Марго Роббі, Міллі Бобі Браун, Аня Тейлор-Джой та інші. Я не можу стверджувати однозначно, тому що не володію повною інформацією, але мені бачиться, що для латиноамериканської родини з 6 дітьми талановита Дженна стала таким собі джерелом заробітку. Погодьтеся, що бажання стати актрисою у 6-річному віці не може бути до кінця усвідомленим. Вочевидь, саме мати Джени хотіла зробити з дівчинки зірку. Водночас тривожною для мене є інформація, що батько Джени ніде не працює. Невже родина з 8 чоловік, 6 дітей і 2 дорослих жила на одну зарплату медсестри? Не так давно всі ми знали про історію нещадної експлуатації співачки Брітні Спірс її рідним батьком. Відомо, що Брітні була для своїх рідних усього лише конвеєром із продукування доларів. Імовірно, що схожа історія спливе колись і щодо Джени Ортеги. Звісно, це не применшує таланту юної зірки, але все одно йдеться про певні приховані мотиви з боку дорослих і експлуатацію дитини з метою фінансового збагачення. Адже навряд чи виснажливі зйомки і походи по кастингам були щирим бажанням шестирічної Джени. Дівчинка була змушена покинути школу, фактично в неї немає нормальної загальної освіти. Вона весь час працювала. Трудоголізм і гіпервідповідальність, які притаманні Дженні Ортезі, часто трапляються в сім'ях, де на плечі старшим братам та сестрам звішують турботу про молодших дітей. Вочевидь, дівчинка почала працювати дуже багато із досить ранніх років. Як правило, в таких випадках рано чи пізно настає момент, коли доросла дівчина чи вже жінка хоче відтягнутися, відпочити і розслабитися, тобто надолужити те дитинство, якого фактично не було. У таких випадках в хід часто йдуть наркотичні речовини та алкоголь.
Побажаємо Дженні, щоб у неї все було добре. Рання слава, як правило, виявляється непосильною ношею для несформованої психіки. І ми це бачимо на прикладі багатьох відомих акторів. Згадаймо хоча б Маколея Калкіна. Після головної ролі у різдвяній комедії «Один удома» Маколею пророкували велике майбутнє, адже талант хлопчика проявився ще у 4 роки. Однак, здавалося б, безтурботне життя юної зірки виявилося сповнене проблем, значною мірою через батька Маколея, який почав реалізувати через хлопчика власні амбіції. Батько Калкіна колись був актором на Бродвеї, але на час народження дітей уже відійшов від справ. У ранньому дитинстві Маколея його родина бідувала. Батько працював паламарем у місцевій церкві, а мати – телефоністкою. Тож, коли Маколей виявив свій акторський талант, батько сімейства почав активно експлуатувати успіх сина. Маколея змушували працювати всупереч його дитячим бажанням. При цьому потреби хлопчика ігнорувались, у нього навіть не було власної дитячої кімнати. Само собою, зйомки, кастинги, репетиції давалися Маколею зовсім не так легко, як можна було б подумати. Актор розповідав, що просто хотів відпочити, поїхати на літні канікули вперше за все своє дитинство. У батьківській квартирі він не мав навіть свого ліжка. У батька було ліжко king size і телевізор з великим екраном, а я спав на дивані, говорив Калкін. Під час зйомок, згадує Маколей, батько не дозволяв йому спати ночами і змушував вивчати репліки, які треба було вимовляти завтра перед камерою. Також стало відомо, що батько хлопчика постійно намагався прилаштувати у фільми, де знімався Маколей, і інших дітей родини, які, до слова, не мали таких здібностей і талантів. Крім цього, намагаючись заробити на хлопчику якомога більше грошей, батько Калкіна озвучував просто космічні гонорари за його участь у зйомках, через що продюсери відмовлялись від співпраці із Маколеєм. Крім того, з віком зовнішність хлопчика змінювалася не в кращу сторону. Він став дуже худим і кутуватим. Такий типаж мало приваблював режисерів. Зміна зовнішності – це ще одна проблема, з якою часто стикаються юні актори, і яка виявляється для них справжньою трагедією. 1994 року Маколей знявся у своєму останньому фільмі, а потім кинув роботу в кіно. Він збирався продовжити навчання у середній школі, адже через роботу йому довелося залишити її. На той час, за минулі 7 років, він знявся в 15 картинах. Ну, погодьтеся, що не всякий дорослий актор витримає такий шалений графік. Та й фільми, що вийшли після стрічки «Один удома», отримували шквал критики. Особливо дісталося картині «Добрий синок». Спробу актора змінити амплуа сприйняли несхвально.
Незабаром після того, як Маколей перестав зніматися, його батьки розлучилися і почали судитися через опіку над сином. Зрозуміло, що найбільше батьків турбувало те, а кому з них дістануться гонорари Маколея. Втім, Маколей, замість того, щоб вибрати одного з них, відмовився від опіки одразу обох батьків через суд. До повноліття Маколей навіть не знав, скільки насправді він заробив. Його батьки подбали про те, щоб він не був у курсі всіх деталей своїх контрактів. Калкін згадує: «Коли мені виповнилось 18, я прийшов до кабінету бухгалтера. Він поклав переді мною листок і сказав, що ось стільки я коштую. Це було насправді дивно. Здавалося, що всі ці кошти заробив якийсь інший хлопчик, а мені вони просто дістались у спадок». Ще одна проблема, з якою зіштовхнувся Калкін, стала його наркозалежність. Однією з причин, чому підлітки-зірки починають вживати наркотики, це їхня доступність в середовищі дорослих із шоу-бізнесу. Як відомо, саме шоу-бізнес є тим місцем, де наркотики вживаються повсякчас. Хтось за допомогою наркотиків збільшує свою фізичну витривалість, що необхідно при роботі без чітких графіків і нічних змін. Інші знімають стрес і напругу, з якою пов'язана публічність. В кожному разі юні особи схильні наслідувати поведінку дорослих. І коли навколо молодої зірки багато знаменитостей зі стажем і іменем, які вживають заборонені речовини, важко не піддатися спокусі. Крім того, стимулятори активності, такі як кокаїн чи амфетамін, можуть видаватися чимось необхідним, коли мова йде про непосильні для молодого організму навантаження. Так чи інак, але Маколей Калкін – наркозалежна людина зі стажем. Він досить рано почав курити траву та вживав величезну кількість енергетиків. Маколей Калкін нікому не розповідав про свій спосіб життя, і тому більшість інформації репортери отримували від його друзів. Після восьмирічного роману з акторкою Мілою Куніс, яка, до речі, походить із Чернівців, вона не змогла витерпіти наркозалежності Маколея Калкіна та розсталася із юнаком. Через цей інцидент у житті хлопця сталася депресія, і він почав вживати героїн. 2012 року Калкін майже 3 місяці не виходив зі своєї нью-йоркської квартири. Жовта преса тоді видавала новини, що актор у себе вдома малює картини та вживає героїн. Саме тоді по мережі гуляла знаменита фотографія дуже худого та блідого Калкіна. Після героїну він кілька разів намагався боротися зі своєю залежністю, але завжди не доводив лікування до кінця та починав вживати наркотики знову.
Рання важка праця призводить до того, що дитина втрачає відчуття свого реального віку, і часто ця рання дорослість перекидається на інші сфери життя, наприклад, на особисту. Так Маколей дуже рано одружився у 18 років. Його супутницею стала актриса Рейчел Майнер. Звісно, психологічно юнак не був ще готовий до сімейного життя. І це раннє одруження і розлучення через менш ніж 2 роки так само травмувало психіку Маколея. Іншою відомою молодою зіркою, яка поводить себе зовсім не по віку, стала зірка серіалу «Дивні дива» Міллі Боббі Браун. Напевне, ви її знаєте. Пригадую, коли дивилася цей серіал, образ дівчинки без волосся, яка володіє екстрасенсорними та паранормальними здібностями, мене неабияк вразив. І після виходу першого сезону «Дивних див» мільйони глядачів по всьому світу одразу ж стали симпатизувати Міллі Боббі Браун, як і я. Втім, зовсім скоро публіці стало відомо, що юна актриса має досить кепський характер і завдає чимало проблем колегам по цеху. Глядачі почали помічати, що Міллі у свої 18 виглядає на всі 30. Чому у неї такий напористий характер? Дивуються всі навколо. Що ж, непростій вдачі дівчинки є цілком просте пояснення. Вона зазнала чимало булінгу і образ з боку однолітків у школі, тому вирішила захищатись, як і її героїня 11 в серіалі «Дивні дива». Міллі Боббі Браун, що цікаво, теж із багатодітної родини. Вона третя дитина з 4 у своїх батьків. Те, що дитина самородок і має надприродні акторські здібності, батьки дізналися, коли їй було 8 років. Тоді Міллі записалася на курси акторської майстерності, щоб зайняти свій суботній день. Ну як вона для пристойності поцікавилася мати у викладача після першого заняття? Відповідь її дуже здивувала. Надзвичайно талановита дівчинка, вона має інстинкти, яким не можна навчити. Далі була порада показати Міллі голлівудським агентам, які без сумніву нею зацікавляться. Багато часу на роздуми батькам не знадобилося. Вони купили квиток з Орландо до Лос-Анджелеса і почали збирати валізи. Оглядини тривали майже 3 місяці. За цей час Міллі зустрілася з представниками всіх акторських агенцій у Голлівуді, і всі були готові співпрацювати з нею. Кінодебют відбувся у фільмі «Одного разу у країні чудес», де дівчинка зіграла юну Алісу. Вчитися вона продовжила на епізодичних ролях в американській сімейці, «Анатомії пристрасті» та ще парочці картин.
А потім у житті Міллі з'явилися дивні дива. Колеги по цеху відмічають, що Міллі Бобі Браун поводиться вкрай серйозно на знімальному майданчику. Вона дуже вимоглива до себе і людей довкола, має певні ханжеські замашки, проявляє педантичність і іноді висловлює нетерпимість. Все це аж ніяк не може характеризувати дитину, якій на момент початку зйомок було лише 11 років. Хіба що такі строгі правила панують у сім'ї Браунів? Що цілком імовірно, враховуючи певні факти, які особисто мені впали в око. Наприклад, свого часу Міллі Бобі Браун пропагувала теорію плоскої землі. Так-так. Мовляв, її вразили доводи одного блогера, зокрема цитати з Біблії. Тобто Біблія для дівчинки є авторитетним джерелом, а так буває лише у релігійних сім'ях. На користь релігійності Браунів слугує їхня багатодітність, та й в цілому Брауни походять із Англії, а це, як відомо, країна стриманих людей із показною благопристойністю. Тобто цілком імовірно, що дитину виховували в консервативних традиціях. Я сказала би, що дуже схоже на спроби дещо закомплексованих британських простолюдинів наблизитися до елітарності титулованих сімей через певні шаблони поведінки і зовнішні атрибути. За моїми спостереженнями, Міллі має внутрішні бар'єри на жіноче і сексуальне самовираження. Вона ніби боїться розслабитися і часом поводиться так, як благочестива дама років 40. Та й одяг Міллі Бобі Браун часто надміру консервативний і строгий, що теж свідчить про відповідне виховання. Відомо, що одяг для Міллі досі затверджує її мама. Сама Міллі коментує: «Ні, слава не вдарила мені в голову. За цим я і сама стежу, і мої батьки. Я взагалі не бунтарка, не важкий підліток. Я дуже гарна дівчинка. Тобто така, якою мене хочуть бачити мої рідні, а вони, вочевидь, нав'язували Міллі показну доброчесність. Міллі являється наймолодшим послом доброї волі ЮНІСЕФ. Вона турбується про бездомних тварин, дотримується здорового способу життя, медитує і в цілому викликає відчуття не по віку правильної дівчини. Також можна стверджувати і те, що сім'я Браунів заробляє на своїй дочці. У пресі є свідчення, що завдяки дивним дивам сім'я Міллі спромоглася поправити своє складне на той час фінансове становище, яке, до речі, стало таким через те, що родина потратила всі кошти на просування дочки, вони навіть взяли кредити. Тобто дівчинку розглядали як певну інвестицію і очікували, що вона окупиться з лихвою. Незрозуміло, чи мала вона право на помилку в кар'єрі, усвідомлюючи, що батьки влізли в борги і пожертвували благополуччям інших дітей і своїм власним заради її успіху.
В кожному разі гонорари Міллі нині становлять по пару мільйонів доларів за сезон. Але чи легко давалися Міллі зйомки у серіалі «Дивні дива»? Враховуючи, що вона остригла заради ролі своє довге волосся і проявляла чудеса дисципліни і професіоналізму в свої 11. Крім того, Міллі отримує досить чимало хейту. Ще однією відомою зіркою, яка свого часу стала конвеєром для заробітку грошей для своїх батьків, був співак Майкл Джексон. Про нього я зніму окреме відео на прохання моїх глядачів. Майкл, як і всі сьогоднішні герої, походив із багатодітної сім'ї. В родині Джексонів було аж 10 дітей. Дитинство хлопчика було сповнене важкої праці, репетицій, роз'їздів по країні. Батько Майкла був жорстокою людиною, він частенько бив дітей, знущався з них морально і фізично, виявляв невмотивовану агресію. Фактично, вже будучи дорослим, Майкл Джексон хотів пережити, надолужити своє вкрадене дитинство. Для чого побудував цілий парк атракціонів Неверленд у своєму маєтку і запрошував туди дітей. Ця дивна поведінка, коли дорослий чоловік проводив купу часу із маленькими хлопчиками, слугувала Джексону репутації. Як відомо, його звинувачували у педофілії. Хоча, як на мене, це була просто спроба пережити ті відчуття, яких був позбавлений Майкл у дитинстві. Ігор з іншими хлопчиками, денного сну, безтурботності, просто веселощів. Що ж, можемо підсумувати, що юна незріла психіка непридатна адекватно реагувати на дорослі процеси життя, такі як багатогодинні виснажливі зйомки, шалена слава, багатомільйонні гонорари. Бачиться чимось природним проходити всі етапи фізичного та психологічного дорослішання поступово. До якогось віку дитина повинна бути об'єктом, на який спрямовують свою турботу, відповідальність та емоційну зацікавленість дорослі, і має повне право не бути джерелом матеріального забезпечення для багатодітної сім'ї. Втім, коли батьки розуміють, що їхня талановита дитина може приносити їм чималі кошти, а також славу і відчуття значимості, стає великою спокусою для них вкрасти у цієї дитини дитинство і зробити її джерелом своїх амбіцій. Дорослі зірки, в яких було вкрадене дитинство, часто страждають на різноманітні психічні розлади і мають проблеми в особистому житті. Образи на дорослих, які їх експлуатували, тінню ідуть за ними слідом. Ціна ранньої слави справді велика і часом непосильна. Мільйони фанатів по всьому світу захоплюються, заздрять, мріють бути схожими на юних зірок, навіть не підозрюючи, через які випробування та навантаження ті проходять.
Пам'ятайте, що бути відкритими не страшно, страшно бути нещасними. Дякую за увагу! З вами була Тала Пруткова. Всім цьом і гарних людей поряд. Бережіть своїх дітей. Тримаймося!